Битва за останнє місце в зоні Ліги Чемпіонів. Хто б міг подумати, що в цьому сезоні за п'яту позицію в англійській прем'єр-лізі будуть боротися одночасно Манчестер Сіті та Брайтон. Ну але такі реалії англійського футболу. Всім привіт! З вами Єгор Джулай, футбольний коментатор, і ви на каналі Єгол. Ну і сьогодні в цьому відео я розповім вам, чого чекати від очного поєдинку між Манчестер Сіті та Брайтоном. Але перед початком попрошу вас підписатися на канал Єгол, ставте більше вподобайок, тоді буде YouTube просувати класний контент, ну і буде виходити більше класних відео. Тож, давайте перейдемо до прогнозу на цей поєдинок. Я вважаю, що у Манчестер Сіті є козир, який допоможе їм пройти оцей Брайтон. І це швидкість. Так, ви, напевно, і я насправді досі не можу звикнути, що склад Гвардіоли передбачає те, що його гравці мають більше схильність, так, ну, більше сильних сторін до швидкого контратакувального футболу, а не до володіння. Якщо Гвардіола в цьому матчі проти Брайтона, який, ну, от Брайтон Гюрцелера насправді має чітко план, вони володіють м'ячем, вони тиснуть, вони можуть грати першим номером. Якщо Сіті, як в матчі, наприклад, з Реалом, що мене насправді здивувало, зможуть так трохи віддати м'яч і дозволити суперникам володіти, а самі на закиданнях на Холланда, на Мармуша, на швидких Докю та Савіо зможуть, Савіньо, так, зможуть закидати м'ячі і відправляти за спину захисників, а ми пам'ятаємо, що якраз таки захист Брайтона зараз не ідеальний, тоді, власне, Сіті зможуть забити першими, як на мене, і зможуть повести в рахунку і повести у грі, тому що Брайтону далі буде незручно. Ну і ми пам'ятаємо, що в матчах Брайтона, коли Брайтон пропускає першим, їм не дуже комфортно, тому я думаю, це має стати хорошим козирем. Ну а власне, ви пишіть в коментарях, як ви думаєте, з яким рахунком завершиться гра, хто виграє і взагалі чи згодні ви з цим прогнозом. На мою думку, наприклад, рахунок буде, думаю, 2-1, але тепер вже не на користь Брайтона, як в першому колі, а на користь Сіті. Пишіть коментарі, власне, який рахунок, хто переможе, ну і ставте побільше вподобайок цьому відео. Підписуйтесь на канал, аби не пропускати нових цікавих випусків. Тож, до зустрічі на просторах YouTube.